Росія витратила всі свої ресурси у війні. У достатній кількості там залишилися тільки люди. Про це заявив очільник української розвідки Кирило Буданов. За його словами, завдяки великій кількості росіян противник зможе тримати оборону в окупації хоч все життя. А тому українські військові повинні діяти швидко та свідомо.
Немає в Путіна ресурсу, окрім людського. Більше ніякого ресурсу немає, економіки немає, військово-промислового ресурсу немає, запаси вичерпані. Людського матеріалу в них дуже багато, тримати в обороні можуть довго. Тому її треба пробивати, просто знищувати. Іншого шляху не існує. Кирило Буданов, керівник Головного управління розвідки Міноборони України.
Mykhailo Podolyak із нами, це радник керівника Офісу президента України. Пане Михайло, вечір добрий.
Вітаємо.
Добре, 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 добре.
Давайте зі справ внутрішніх. Скандали з куртками. Ми бачимо, що одним з власників турецької компанії, що продала куртки для Збройних сил України, і є племінник нардепа від «Слуги народу». Ну так, це є розслідування журналістів «Української правди». Ба більше, ми спостерігали вчора за тим, як йшов антикорупційний комітет, засідання антикорупційного комітету, який там виявляв вагу курток, те не так, та партія, не та партія. І те, що зараз відбувається далі в публічній площині. А що взагалі це відбувається між депутатами і між е, Міністерством оборони? Взагалі, як? Що з куртками і що, що, як реагуєте ви на це?
Ви задаєте абсолютно ідеальне питання щодо того, що це традиційна українська політика, нерозуміння того, що не можна так себе в публічній площині поводити. Оці, знаєте, розбірки, да, такі, я, я навіть не знаю, як це назвати. Ну, якщо ви щось хочете довести, ну, безумовно, парламентський комітет має право ставити будь-які питання, тому що парламент – це контроль. Безумовно, це контроль. Він може поставити будь-які питання. Ви, будь ласка, приходьте підготовленими, відповідайте на ці питання. І точно не виносьте потім в публічну площину якісь дивні пропозиції, парі, не парі і так далі і тому подібне. Ну це неможливо, це дискредитація України в цілому. Ну я розумію, що в мирний час ми звикли до такого типу політики, компроматної політики, куди один одного там за щось чублять. Да? Ну, тобто, і всі так, хтось підтримав одну сторону, хтось підтримав інше. Це у мирний час. Сьогодні війна. Сьогодні ми маємо демонструвати, що держава трошки, хоча б трошки, на півкрока змінилась. Що це означає? Це означає, якщо тобі, в тобі сумніваються, то ти маєш відповісти на ці питання так, щоб не було сумніву, тому що суспільство платить велику ціну. Воно має право сумніватись в нас. Це нормально. Але якщо ми хочемо бути такими, щоб суспільство нас підтримувало, ми маємо не сперечатись, Не відповідати агресією на ті чи інші питання, а відповідати на них. І якщо ми не праві, визнавати свої, свою неправоту і відповідні робити там кроки, звільнювати когось. Чи в даному випадку я вважаю, що треба почекати, поки будуть проведені слідчі дії, буде встановлено, що з тими, ви ж розумієте, там вже є кримінальна справа щодо того, що відбувалося з тими куртками і так далі, і тому подібне. Я хочу, щоб вона була доведена до кінця, і тоді ми з вами зможемо фактажно вже коментувати, що це було, хто винний і чому винний. Ну і нарешті друга складова. Я не зовсім розумію цю жагу певних народних депутатів, перш за все, завжди бути десь поряд з бюджетними грошима чи з грошима, які йдуть на закупівлі е, потрібного нашим хлопцям на фронті. Ну так точно це треба робити сьогодні під час війни. Точно треба сьогодні заробити ще на один, там, на одне авто, ще на можливість поїхати в Буковель чи що. Я не розумію просто цього. Ну вони, ви знаєте, для мене це взагалі загадково. Но сьогодні всі дивляться дуже і дуже прискіпливо за тим, хто і що робить. Якщо ви розумієте це, то навіщо так підставлятись? Навіщо завжди хотіти бути хитрішим, ніж всі інші? Навіщо? Ну це ж війна. Закінчиться війна. Якщо ви будете вписані золотими літерами в історію України, тоді ви зможете отримати легально прибутки, які будуть убезпечувати, забезпечувати і вас, і вашу сім'ю. Тому що люди будуть задоволені тим, хто ви. Ну навіщо сьогодні повністю ламати оту велику побудовану і президентом, до речі, побудовану з початку війни єдність між суспільством і державою? Я про це постійно говорю. Суспільство, яке платить найвищу ціну, тому що відправляє своїх чоловіків, дружин, там, синів, братів, батьків на війну, платити кров'ю, воно хоче бачити державу, яка теж солідарна з тим суспільством. Не можна підводити суспільство, тоді не буде цієї єдності. І тоді все буде набагато дорожче коштувати нам для того, щоб ми дійшли до фіналу. Тому давайте тут три кроки. Перше, я хочу, щоб було проведене слідство, воно сьогодні йде. Я хочу, щоб не виносили в публічний простір якісь дивні заяви і так далі. Це важливо. Важливо не переводити це все в якісь, я не буду це слово, яке вживати, яке в соціальних мережах часто вживають, але я хочу, щоб цього не було. І третє, коли відповідно буде встановлено, хто, як і чому винний, щоб ці винні були покарані, так, як це потребує саме сьогоднішній час. І, до речі, ще раз підкреслю, президент постійно на цьому наголошує. Ми не можемо терпіти, що не всі сьогодні думають про Україну, займаючи відповідні функціональні посади.
Пане Михайле, ви знаєте, я думаю, що, ну мені принаймні так здалося, що єдність і одностайність Україна проявила якраз двадцять третього серпня, і мова зараз не про День прапора, а мова про інформацію про Пригожина і Уткіна, ватажків Пе Ве Ка «Вагнер». От я думаю, що в цьому питанні були одностайні. Але одразу з'явилася там купа конспірологічних теорій, що насправді там був не Пригожин, що він був в іншому літаку, там двійник його і так далі, що насправді все це інсценування. От хотілося би...
Я до сих пір вірю в те, що там Пригожин зараз воскресне десь.
А от я... От якраз я хочу про це і запитати, чи є, наприклад, у Офісу така інформація? От е, хотілося б від вас аналіз отримати. А що з Пригожиним насправді?
Давайте я відразу буду відповідати на всі конспірологічні версії. По-перше, якщо Пригожин десь спливе, це буде тотальне обнулення, остаточне обнулення Путіна. Його більше не існує.
Угу.
Після цього його просто пристрелять в кабінеті. Ну, тому що будуть розуміти, що він взагалі, от знову ж, сьогодні мені доводиться використовувати, доводилось би використовувати слова, які використовують слово «лох». Вибачте за це слово в ефірі, але от так будуть сприймати Путіна, якщо Пригожин десь воскресне. Це перше. Друга складова. Якщо він був в другому літаку, а це достатньо цікава версія, дивіться, перший збивають і говорять, що там Пригожин, де юре він вмирає, в другому спецназ заходить, коли він приземлився в Москві, забирає Пригожина, його відвозять на спецбазу і там його катують, і це все в онлайн форматі дивиться Путін, який сильно ним ображений. Це ще гірше для Пригожина. І це, в принципі, як версія може бути, але це не відміняє версію, що його вбили, тому що його будуть катувати, катувати, і в прямому ефірі перед Путіним він вмре. Ну, тобто, яка різниця, чи його вбили зразу С триста, ну, чи там підірвали на літаку Ембраєр одному, чи він був затриманий і, відповідно, відчув все, що він робив з іншими людьми. Тому для нас з вами це не міняє суті, що Пригожин мертвий. Це друга складова. Третя складова. Враховуючи психотип Путіна, жодного варіанту, що Пригожин вижив, не існує, тому що Путін був абсолютно обнулений, навіть невдалим заколотом. Путін був абсолютно дискредитований в очах своєї еліти. Вони перестали на нього дивитися як на пахана, а в Росії сьогодні побудована система влади паханського типу, кримінального типу. І, безумовно, пахан, авторитет не може бути таким, як був Путін останні два місяці, і йому потрібно було показово знищити саме йому, показово знищити Пригожина, що й відбулося. До цього часу, чому так довго два місяці, до чого, до цього часу треба було перебрати на себе певні активи Пригожина, взяти під контроль певну частку Вагнеру, особливо в африканських активах, яка, ну, яка там сьогодні знаходиться, і так далі. Тому все було заплановано, в цьому приймало відповідно участь деяка кількість людей з е, найближчого оточення Путіна, все було відпрацьовано. Пригожина ввели в оману. Дивіться, що було. Йому сказали, що ми тобі віддаємо назад Африку, і там достатньо цікаві події. Ви ж знаєте, Росія сьогодні пробує відволікти Європу, увагу Європи від України за рахунок того, що є певні заколоти на африканському континенті, і вони там пробують створити таку проросійську колонію величезну, в яку будуть входити Буркіна-Фасо, Малі, Нігер, Центральноафриканська країна, Чад, ну і зараз в Судані йдуть відповідні процеси. Тільки що був вибух біля президентського палацу, а ви знаєте, там сили швидкого реагування проти армії стоять і так далі. Тому вони з Пригожин якраз напередодні того, як він сів в літак Ембраєр, який нарешті закінчив його земний шлях і так далі, зустрічався з низкою лідерів африканських країн. Після цього з напрацьованими пропозиціями прилетів, а його туди відправили знову ж таки люди з близького оточення Путіна, в даному випадку ми про Патрушева говоримо. Після цього він з цим планом, чому там і Уткін був, і Чекалов був, логіст, ключовий і ключовий розпорядник Вагнера, відправились, тому що вони вважали, що всі питання вирішені, в них, до них немає ніяких претензій, вони узгодили, як вони далі будуть існувати і так далі. І вони в такому складі летіли на зустріч. Зустріч була проведена, після цього вони вже відлітали назад і їх збили. Тому все абсолютно прозоро, зрозуміло, мотиви, інструменти, виконавці. Пригожина більше не існує.
Але в будь-якому разі ем, позбавлення життя де юре чи де-факто, за очі чи поза очі Пригожина виглядає як спробою врятувати політичного імпотента або, в принципі, імпотенцію Путіна коренем женьшеня, якщо міцніше його прив'язати. Але ми ж розуміємо, що це не допоможе, і це трохи інакші ліки потрібні. Але у той же час ми бачимо реакцію світу, реакцію пропагандистів. Найважливіше запитання, яке залишається, як буде змінена конфігурація всередині тих м, ворогів Путіна, які залишаються навколо нього, бо друзів у нього, вочевидь, немає. Суровікін закінчився, його вже, як це, Добі свободен, шкарпетку йому вже подарували. Та? А з ким далі залишається Путін? Це велике запитання. Кого ми побачимо на арені? І роль Патрушева, от ви ж про нього не марно ж згадуєте, його роль м, старшого. А, вона ж не розкрита. Чи молодший зараз з'явиться на, на, на панелі, хотіла сказати, на, на арені?
Старшого.
Тут треба декілька акцентів зробити. По-перше, Путін не в тому психічному стані, щоб аналізувати ризики, які виникають при такому демонстративному вбивстві після особистих гарантій Пригожина. Ні, він абсолютно не, не робить там на крок, на два, на три аналіз. Путін якраз таки не, не має такої компетенції, не має такої опції, він ніколи такого і не робив. Він не аналізував, тому що все йшло, він вождь, він цар, всі інші приймають ті правила, які прописані. Сьогодні трошки інша ситуація. Безумовно, він настільки був ображений, настільки був, ну, якби абсолютно негативно налаштований проти Пригожина, що в нього не було ніякого вибору для того, щоб себе заспокоїти, тому що він досі продовжує боятись. Він після цього заколоту Пригожина зрозумів, що немає ніякої підтримки Путіна. Він зрозумів це. Немає ніякої підтримки електоральної Путіна в Росії. Далі, немає ніякої силової вертикалі, яка його буде захищати. Тому вони так швидко указами сьогодні через Росгвардію пробують створити особисту армію Путіна, придаючи туди тяжку техніку і так далі. Ну і туди переводячи певні спецнази і, ну, якби створити тих, хто буде захищати Путіна. Це друга складова. І третя складова, все ж таки, він зробив ключову помилку, тому що еліти, включно з тим же Патрушевим, розуміють, що він сьогодні знаходиться в афективному, я маю на увазі Путін, знаходиться в афективному параноїдальному стані з величезною підозрою. Це як Сталін в останні роки свого життя. І він буде нищити всіх, кого запідозрить, тому що він вважає, що ви всі, ну, ви всі, він так думає, ви всі маєте мене підтримувати незалежно від того, як будуть далі розвиватись події.
Угу.
Тобто навіть якщо Росія програє цю війну, то ви все рівно маєте стояти поруч і боронити Путіна. І так далі. Це його фатальна помилка, тому що його, як тільки буде десь обнулення лінії фронту, як тільки ми зможемо нанести суттєву тактичну поразку, Путін зникне. Ну, тобто я маю на увазі, зникне фізично, тому що оця якраз еліта якраз і буде дотична до цього. Тепер переходимо, хто сьогодні є хто. Безумовно, сьогодні ще мають певні стосунки до Путіна з близького оточення і Патрушев, і Золотов, Шойгу ні. Суровікіна взагалі медикаментозно там перевели в стан на півовоча, ну, щоб було зрозуміло, що з ним робили ці там три-чотири тижні після заколоту. І, безумовно, сьогодні інші представники еліти розуміють, що їх може спіткати така ж сама доля, як доля Пригожина чи доля Суровікіна. Це розуміють, але не готові ще перейти до сценарного плану, закінчити невдалий заколот Пригожина. Для цього потрібні певні події по лінії фронту, які, я тільки що сказав, прорив першого чи другого ешелону, втеча великої кількості мобілізованих, велика кількість жертв, ну, тобто обвал фронту, і після цього, безумовно, це не закінчиться там за день, два, за три, ви розумієте, що це буде там достатньо ще певний час, все це буде продовжуватись, але в Росії однозначно вже будуть там ті чи інші домовленості про знищення, я не знаю, як його назвати, президента, певно. Але це не наша буде проблема, це буде проблема еліт Російської Федерації, особливо найближчого оточення, якщо вони хочуть фізично вижити. Після от вчорашніх, ну, двадцять третього, після подій двадцять третього серпня еліти російські розуміють, якщо вони хочуть вижити, це не питання фінансів, не питання майна, не питання акцій тих чи інших підприємств, це питання фізичного виживання. Якщо вони хочуть вижити, то по мірі того, як Росія буде фіналізувати війну програшним типом, да, треба буде щось робити з Путіним.
Скажіть, пане Михайле, а чи пробує направду зараз Путін домовитися, ну, використати, точніше, всі а, можливості якось домовитися, наприклад, про ту ж саму зернову угоду? Я маю на увазі а, майбутню ймовірну зустріч з Ердоганом, президентом а, Туреччини, тому що, ну, подивіться, по-перше, Путін не поїхав а, на БРІКС.
Злякався, тому що елементарно його там могли арештувати. І його, ми знаємо, що розшукує суд в Гаазі, Міжнародний кримінальний суд. Відповідно, ПАР його міг заарештувати там. Далі, він начебто збирався поїхати в Туреччину, але тепер мова про те, що Ердоган має приїхати до Росії. І про що можуть домовлятися об'єктивно? Чи можуть там вирішити якось питання з сільгоспродукцією українською, ну, спробувати за е, спиною України? І, відповідно, ще, вибачте, що так довго, але Зеленський, президент Зеленський зустрівся з главою ем зе ес Туреччини. От, відповідно, чи можуть це бути пов'язані між собою речі?
Це пов'язані між собою речі, речі, тому що координація між нами і Турецькою Республікою продовжується. Нам важливо, щоб акваторія Чорного моря, і Туреччині це важливо, не була внутрішнім морем Російської Федерації, де Росія встановлює ті чи інші правила. Для мене взагалі дивна поведінка низки країн, які дозволяють Росії себе так поводити в акваторії Чорного моря, тобто вони самі демонстративно віддають частку свого, своєї суб'єктності в акваторії, принаймні, і так далі. Тому, безумовно, було бажано, щоб все ж таки трошки інакше реагували на те, що Росія сьогодні робить. Але давайте повернімось до зернової угоди. Ну це ж, ну це ж виглядає дивно. Дивіться, країна одноосібно виходить з зернової угоди. Мало того, погрожує міжнародному морському праву, я так і маю на увазі, в цілому. Тобто говорить, що буде атакувати будь-які судна, які будуть йти в порти України чи з портів України, не маючи на це ніяких підстав. Друге, вона атакує порти України, знищуючи інфраструктуру, перевалку і так далі. Тобто Росія все робить, щоб ми не могли приймати безпосередню участь у зерновій угоді. Робить це вже декілька тижнів і продовжує це робити сьогодні, вчора, позавчора, і буде робити завтра і так далі. Ви після цього, вас позбавили суверенітету, ой, суб'єктності, принизили в акваторії Чорного моря, де ви вважаєтесь, ну, країною потужною, я зараз про Турецьку Республіку. Після цього ви їдете у Сочі, говорите, а може ти все ж таки, ти, людина, яка все це порушуєш, ти все ж таки погодишся на те, що можна продовжити е, зернову угоду. Ви знаєте, це обнулення багатьох репутаційних складових. І, і, і не можна далі так себе поводити. Росія не вміє нічого робити, вона тільки кількісно щось робить. Треба займати жорсткі позиції. Ну, тобто, те, що пропонує президент Зеленський, він що пропонує? Він пропонує, дивіться, в нас угода ООН замовник великої кількості зерна для низки країн Африканського континенту, Близького Сходу. Туреччина, ви є ключовою країною Чорноморської акваторії. Будь ласка, забезпечте для ООН передачу українського зерна через порти Туреччини. Все. До чого тут Росія? Чому ви принижуєтесь постійно перед Росією? Після цього ви хочете виглядати суб'єктними? Ну це ж дивно буде виглядати. Сьогодні в акваторії Чорного моря суб'єктною виглядає виключно Україна. Чому? Тому що, використовуючи морські дрони, ми сьогодні хочемо загнати в порти Росії, в Новоросійськ, перш за все, Чорноморський, Чорноморський флот, і після цього, в принципі, море буде таким, як воно має бути. Морем зовнішньої юрисдикції, де комерційне судноплавство абсолютно нормально, безпечне і так далі. Ну, тобто Україна має війну, величезну війну, так вона в той же час і дбає про те, щоб Чорноморська акваторія була вигідна як, як акваторія е, комерційного типу для інших країн. Ви розумієте абсурдність всього, що відбувається? І треба про це прямо говорити. Не можна так себе поводити, не можна періодично приходити і казати, ми хочемо про щось домовитись з Путіним. Про що ви хочете домовитись з Путіним? Тобто ви хочете домовитись з людиною, яка вас принижує, щоб вона вас не принижувала? Він тільки що на Пригожині показав, що він буде робити, коли він дає слово і коли він відчуває, що в нього знову з'явились аргументи сильні. Ну це ж очевидні речі. Не корміть троля, не корміть вбивцю, не дозволяйте вбивці демонструвати свою перевагу. От в цьому і проблема міжнародного права. Постійно говорять, треба дати можливість Путіну зберегти лі-, е, лице. Як це робиться? Сьогодні вже так прямо не говорять, але сьогодні постійно говорять, давайте про щось там з Путіним говорити. Не про угоду взагалі щодо війни, а, наприклад, давайте говорити про зернову угоду. Так це і є легітимація Путіна як людини, яка порушує спочатку, створює кризу, а після цього говорить, якщо хочете, щоб я подолав кризу, перше, ультимативно, виконуйте мої вимоги. Друге, поки ми тут з вами про щось розмовляємо, я знищу в Україні все, що вона там хоче продавати, ну, включно з елеваторами. А третє, я вам покажу, хто є суб'єктом в Чорноморській акваторії. І тут дрончик морський пана Малюка ставить інакші питання.
Ви ж знаєте,
Ставить питання, навіщо з Росією домовлятись взагалі?
ну ви знаєте найкращий спосіб зберегти лице. Після того, як вигадали посмертні маски, нічого кращого ще в світі не вигадали. І вигадали це за дуже довго за нас. Пане Михайло, наші глядачі в «Єдиних новинах», я так розумію, просто зараз від вас мають шанс почути, а що то за секретна нарада із командуванням НАТО на польському кордоні з нашими військовими?
А, це секретна нарада для медіа, виключно, тому що давайте відповідно. Пан Залужний активно спілкується з представниками е, Міністерства оборони чи там генеральних штабів наших партнерів щодня практично. Тому що е, це ж велика війна, тому що треба постійно вносити корективи щодо тактики і стратегії тих чи інших бойових дій, вносити корективи відповідно до того кількості ресурсу, який є в на-, в нас, який є в Російській Федерації, дивитися, що робить Росія, як вона протидіє, після цього розмовляти, постійно розмовляти, пояснюючи нашим партнерам, що на тому чи іншому напрямку нам додатково потрібно, що на тому іншому напрямку ми будемо робити, чи, чи а, можемо ми там очікувати, наприклад, додаткових там дальнобійних ракет, чи додаткової бронетехніки, чи нарешті додаткової проти, е, фронтової протиповітряної оборони чи навіть еф шістнадцять. І ці консультації постійно йдуть. Тим більше вони йдуть з партнерами Сполучених Штатів і Великобританії, які найбільше, до речі, розуміють, що відбувається по лінії фронту, і найбільше консультують пана Залужного. Але, відповідно, про що саме вони говорять, ну ми точно в прямому ефірі з вами це обговорювати не будемо, тому що треба все ж таки, щоб Росія програла, а після цього, я думаю, будуть мемуари е- різних генералів, і вони там чітко розкажуть, на якому етапі про що вони говорили. Дамо можливість бути кандидатами на пулітцерівські премії.
Ну, дивіться, все одно ми ж так чи інакше говоримо про дипломатичні виклики, наскільки я розумію, тому що і питання зернової угоди, і озброєння, взагалі обороноздатності, це все е, великі питання, але от, всі складові, точніше, одного великого питання. Хотів запитати, ця осінь, е, які головні дипломатичні виклики стоять для України, перед Україною?
Багато дипломатичних викликів. На мій погляд, сьогодні президент Зеленський на найвищий рівень підняв суб'єктність, саме зовнішньополітичну суб'єктність України, і користується цим. І щодня, буквально вчора була розмова з президентом Сполучених Штатів, буквально вчора були розмови з низкою інших країн, і так щодня. Щодня на великому рівні йдуть ті чи інші домовленості. Ключові домовленості які? Які виклики перед нами, як ви правильно ставите, говорите, стоять? Перше – це зброя. Все ж таки пакети зброї повинні бути більш збалансованими і більш швидкими з точки зору логістичної реалізації. Друга складова – це все ж таки імплементація формули миру, яка запропонована Україною, і е, глобальний саміт миру. Ви ж бачите, що йдуть постійні консультації зараз на рівні радників по національній безпеці, ну, різних країн, низки країн і так далі. Ми хочемо втягнути в тему обговорення, що є єдиною платформою, дійсно, яка може фіналізувати справедливу війну. Це формула миру, запропонована Україною, де є пункт, там він номер шість, для мене він номер один, це зникнення російських військ до межі дев'яносто першого року, до кордонів дев'яносто першого року. І для того, щоб це...
тридцять секунд, пане Михайло. тридцять секунд, пробачте.
Да-да-да. І оце глобальний саміт миру як такий, ну і окремі це безпекові консультації з низкою країн для того, щоб ми мали отримувати можливість чітко розуміти юридичні зобов'язання щодо постачання зброї нам.
Дякуємо дуже. Mykhailo Podolyak був із нами, радник керівника Офісу президента України.
Дякую.
Часу зазвичай, як зазвичай, нам бракує, але тим не менше.